Для нас це також велика честь зустрічати вас, тих дітей, на яких ми покладаємо майбутнє нашого міста і майбутнє нашої країни. І я думаю, що якщо ви десяту частину візьмете того, що ви побачите, це буде дуже гарно. Тому що після закінчення вищих навчальних закладів ми покладаємо на вас велику надію, що багато з вас повернеться в рідне місто, буде працювати, і ми будемо пишатися.
Було прийнято рішення поділити на дві зміни для того, аби було зручніше і комфортніше проходити стажування. Тобто от сьогодні ми розпочали роботу першої зміни, це перші шістдесят п'ять учнів, які розійдуться по різних структурних підрозділах Черкаської міської ради. Відповідно, це перший етап для проходження в другий етап, а саме для стажування на посаді міського голови Черкас і для поїздки у Вальмієру, там, де вони зможуть порівняти досвід і умови роботи, скажімо, органів місцевого самоврядування України і Латвії. Буде відібрано п'ять найкращих учнів. Вони будуть відібрані за рахунок кількості балів, яку вони наберуть, і, відповідно, за рахунок мотиваційного есе, яке вони підготують за результатами свого стажування.
Я обрала департамент освіти і гуманітарної політики, оскільки мені здається, що зараз особливо дуже важливо розвивати і навчати свідоме суспільство, свідому молодь. Саме, а цим саме займається департамент освіти, тому для мене це було дуже цікаво, і я думаю, це буде корисно.
Я обрав департамент соціальної політики, тому що я хотів би дізнатися про їх роботу, про, саме про допомогу людям, які вони надають послуги.
Мені просто цікаво, як влаштований департамент економіки, чим вони займаються. Взагалі це буде як досвід, якщо пов'яжу своє життя в майбутньому з економікою.
Я прийшла сюди, щоб проявити свої лідерські якості, щоб побачити благоустрій нашого міста, щоб ознайомитися з системою прийняття рішень.